Вітаю всіх! Будемо говорити далі про те, що відбувається в Україні, чому побільшало російських атак і навпаки, а як Україна не дає відпочити російським військам. Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, а також е, головний керівник Центру військово-правових досліджень, е, на зв'язку зі мною для цього інтерв'ю. Олександре, вітаю, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю вас.
Одразу закликаю підписуватися шановних глядачів на канал Олександра в Ютубі, на мій канал. І буде круто, якщо ви будете ще вподобати ці відео і писати коментарі, ставити свої запитання і ділитися своїми думками. Це вкрай важливо для того, щоб ця дискусія вона лунала і була ширшою. Олександре, хочу поговорити з вами про сьогоднішній день. Для мене сьогодні, у двадцять п'яте березня, цей понеділок, і головні кадри цього дня, принаймні на момент, коли ми записуємо це інтерв'ю о п'ятнадцятій годині, бо все так міняється, знаєте, але це діти, які під час вибухів, вибухів в столиці просто вимушені бігти в сховища. І ці кадри, вони, ну, дійсно надзвичайні, і це ще одне нагадування того, що і ці дні ми бачимо цими днями, це що вся Україна, вона є полем бою для російських сил, і що ракети будь-які можуть запускати просто для досягнення своїх якихось цілей. За вашими спостереженнями, чи дійсно останніми днями, там за останній тиждень, російські війська, вони посилили свої удари на Україну, і з чим це може бути пов'язано?
По-перше, маю сказати, що я якраз так склалося, був на Печерську неподалік від цього місця, де впали уламки і спричинили руйнування, де якраз летіли ракети, збивали, і бачив дітей, не цих, які на кадрах, а інших, які так само тікали ховатися. І, безумовно, ну, це таке складає враження, знаєте, тому що, видно, бояться, і це все швидко, надзвичайно, тому що тільки тривога одразу вибухи, тобто навіть якщо бігти дуже швидко, ти не встигаєш. І тому, звичайно, що, ну, видно, як... Це, до речі, ще одна ознака, тому що дуже часто загострюється увага, знаєте, в цьому сенсі на тому, що а так, кудись могло прилетіти або збила ракета, збита ракета, впали уламки, хтось постраждав або, на превеликий жаль, загинув. А скільки дітей, які зазнають психологічних травм, скільки людей, які так само зазнають хвилювань. Я вже мовчу, навіть я зараз не торкаюсь навіть домашніх тварин, у кого є, той знає, наскільки це, і багато чого іншого. Що, тобто, наскільки це психологічний стрес, в якому стресі і страху живуть е, люди. Але ви знаєте, попри це, Я потім пройшовся, і це просто таке важливе враження. І це якраз теж це було на Печерську, люди там, от, це недалеко від Печерської адміністрації було. І люди йшли, хто мене впізнавав, вони всі усміхалися і говорили, що все одно будемо рухатись до перемоги. От, тобто це дуже така цікава ознака, це мої такі спостереження, буквально, ну, опинившись неподалік від епіцентру цієї ситуації. А що стосується Росії, безумовно, що вони будуть використовувати всі типи, всі засоби для того, щоб продовжити наносити удари. І о, тут нема, не може бути жодних сумнівів. Те, що сьогоднішня атака сталася і застосували, ну, скоріш за все, ракету «Циркон». Зараз, в принципі, є вже там і видання Defense Express пише і публікує фото уламків, що їм вдається ідентифікувати, що це. Ну, це е, друга спроба. Перша, перший раз, це, це вже не вперше на Київ запускають «Циркон». Один раз вона взагалі не долетіла, її збили. І тоді ракета не змогла, ймовірно, подолати звуковий бар'єр. Зараз ця ракета подолала звуковий бар'єр, вона з Криму долетіла, ну, з Чорного моря, в районі Криму, тому що вона запускається із кораблів, із суден. Долетіла дуже швидко, можливо, хвилин п'ять знадобилося для того, аби вже бути в районі столиці. І Росія використала, зрозуміло чому, тому що вони хотіли спробувати а, ну, створити таке додаткове навантаження на нашу систему і П П О. І, знову ж таки, мета ворога завжди буде це пробити ешелоновану П П О довкола Києва. Тобто дуже часто запитують, а як в інших містах? Я все бачу, що в інших містах, але треба розуміти, що столиця прикривається тому, що, розумієте, впаде столиця, деморалізація і може впасти решта України. Це, це не тільки в Україні, до речі, це в будь- це в багатьох війнах так. Тому дуже важливо прикривати. Плюс а, потрібно мати, знаєте, такі захищені острови в тому сенсі, щоб, ну, була змога а, працювати там і так далі. І що стосується і там прикривати певні об'єкти, де можуть бути там і оборонна індустрія, і боєприпаси, снаряди і так далі. Десь це все потрібно захистити. То, але ворог буде постійно, Росія буде постійно пробувати а, проходити багатоешелоновану оборону. Для них ключове завдання залишається незмінним а, знищити Петріот, щоб пропаганді це все показати і щоб продемонструвати Сполученим Штатам. І для них залишається незмінне завдання а, знищувати П П О довкола Києва і спробувати бити по тих об'єктах, які їм там будуть цікаві. І центри прийняття рішень і багато чого інше. Тому столиця буде завжди під загрозою. Це якщо говорити про Київ. А загалом про Україну, ну, бачите, знову ж таки, застосовано було зміна тактики, тому що, по-перше, неочікувано, бо удари по енергетиці чекали восени і взимку. По-друге, Росії потрібно було провести масштабну атаку. Розумієте чому? Тому що в них не зовсім так складається, як їм би хотілося на фронті. І Захід не залишив Україну, з одного боку, тому що Європа включилась. Так, Сполучені Штати чекають, але Європа підтримує. А наступне – це те, що, в принципі, не вдається, як вони думали, схилити Україну до якихось там компромісних для Росії умов перемир'я, да, там компромісних, безкомпромісних для них, а компромісних для нас. Тобто отак вони це розглядають. Не вдалося. Потрібно було щось продемонструвати. А тут летить по ен пе зе, демонструє незахищеність російської нафтогазової галузі. Треба показати всю міць. Ну і вони взяли, вдарили по тих цілях, які давно були розвідані, про які їм було відомо, і вони не дуже то переживали, щоб нове щось знайти. Давайте вдаримо по енергетиці. Єдине, що в цей момент був елемент ескалації, якого не було раніше. Це удари по ГЕС на каскаді Дніпра. Тобто по масштаб, тобто по гідроелектростанціях, така як Дніпрогес. Так, був підрив Каховської ГЕС, але це був не удар, це був її підрив Росією зсередини, вони заклали вибухівку. А я маю на увазі саме з повітря. І це, ну, наступний рівень взагалі того, чого ще не було. А от, вони вирішили вдарити, продемонструвати таким чином, ще більше залякати, що, мовляв, будуть підривати ГЕС, Дніпро вийде з берегів, затопить там величезну частину України, правий, лівий берег і наслідки і тому подібне. Ну от, власне кажучи, тому такі причини, тому е, наносять удари по енергетиці. Плюс додалось ще те, що, е, розумієте, така штука, що з одного боку вони в ЗМІ, звичайно, моніторять простір і дивляться, що, ну, пишуть е, західні медіа про те, що в Україні до кінця березня можуть закінчитися ракети до П П О. Давайте перевіримо, закінчаться, закінчились в них чи ні. Потім вони ж як думають? Вони е, усвідомлюють певною мірою, я думаю, і мають якусь інформацію про е, забезпечення нас ракетами, тобто як нас забезпечують, як можуть здійснюватись поставки. Вони це вже вивчають. І зрозумівши, що нас забезпечують на осінь-зиму, подумали, а можливо на весну не такий потенціал, давайте провіримо. Це теж о, спосіб. Тому тут зійшлось багато факторів.
Олександре, а чи можна сказати про те, ну, оскільки ми з вами так емоційно почали цю розмову зі спостережень та з такого людського фактору, от моє особисте відчуття, ну, коли я там, я нині у Львові живу, і є атаки на Львів, але вони не такі часті, і коли я там чую цими днями свист ракети, і оці атака за атакою, і по всій Україні, звісно, із, із ГЕС цією атакою глобально, що відбувається, і коли ти над головою це чуєш, ну таке враження, що ніби це щось нове в тому сенсі, як більше наглості з'явилося, більше такої якоїсь, ну, такого настрою в російських атаках, бо ніби як до всього ми звикли, та?
Угу.
А тут і по ГЕС вдарили. Чи може це бути пов'язано з переобранням Путіна, наприклад, з якоюсь зміною там керівництва військового в Російській Федерації, що вони просто вирішили діяти більш агресивно? Хоча здавалося, зрозуміло, що ми у такій страшній війні живемо, але тим не менше.
Справа в тому, що, о, я думаю, ні, це просто зміна тактики і підходів. Тобто ми зараз входимо, от ми зараз входимо е, з Росією не в той стан, коли тільки Росія б'є, ми захищаємось і виключно можемо покладатись на засоби П П О. А можна сміливо сказати, що Україна відповідає ударами. У нас зараз іде обмін ударами. Так, у нас немає стратегічної авіації, у нас немає ракет «Кінжал», «Циркон», ми не можемо запустити щось, що за п'ять хвилин долетить до Москви, чи там за десять до Санкт-Петербургу. Ми, у нас немає такої зброї, <laughs> принаймні поки що, скажімо так. Але в нас цього немає, і ми використовуємо ті засоби, які є. Але навіть ті засоби, вони демонструють свою ефективність. Я маю на увазі дрони. Тобто ми ж бачимо, наскільки вони а, ефективні. І от дивіться, а, значить, вони б'ють, продовжують удари. Раз, прилетіло по ГРЕС в Ростовській області, в Новочеркаську. До речі, військовий об'єкт, бо ця ГРЕС забезпечує, там же ж в Новочеркаську, чим це містечко, воно невелике, знамените, тим, що там знаходиться штаб восьмої армії Південного військового округу, яка веде війну проти України. От, а вони десь знову вдарили, летить там по Куйбишевській нафтобазі чи ще щось. І ось це, до речі, дещо змінює правила гри. Тобто ми стали, ми вийшли на інші позиції, наприклад, порівняно з ракетним терором зразка, який ворог проводив двадцять другий двадцять третій рік. І тому, звичайно, що, а з їхнього боку, враховуючи ці всі фактори, тенденції, вони намагаються всім продемонструвати, що все одно сильніше, що все одно потенціал більше, і що як треба буде, вони ГЕС підірвуть, як треба буде, вони ще щось. Тобто це ж демонстрація певною мірою, розумієте? З військової точки зору, от сказати, що е, розпорошити по всій, по максимально по території України, десь є влучання, десь немає, дев'яносто одна ракета і шахед збиті із ста п'ятдесяти однієї, ну щось так, на превеликий жаль, влучання є. Чи є в цьому надзвичайно велика військова доцільність? Ні. З точки зору економічного потенціалу, нанести нам збитки, ну так, вони намагаються, тому що енергетика – це ж не тільки про споживачів, про нас з вами, людей в оселях, це ж і про економіку, це про виробництва, які працюють, які залежні від цього, це збитки, коли вони не працюють. Наприклад, як в Харкові, там по три, три доби не було електроенергії, або як в Одесі, Одеса зараз страждає.
Але з військової точки зору не спрацювало це. Не спрацювало це в двадцять другому році, коли вони намагались дестабілізувати тил і спробувати, щоб з тилу дзвонили рідні на фронт і говорили: ви знаєте, ми тут сидимо без світла, все так погано, а ці слухали там і казали, от, ну як же ж так і так далі. Ми ж розуміємо прекрасну мету. І зараз не вдається, тому це показово демонстраційно, в першу чергу, показати і залякати нас, сказати, слухайте, не наносьте удари по території Росії, ми все одно сильніші. І ми все одно можемо знищити набагато більше.
Угу. Можна сказати так, знаєте, ну таким жовтим заголовком, що бісяться, що хочуть дійсно поставити на місце, ем, та? То є, є щось таке.
Так, безумовно, це все, розумієте, це багато в чому такі удари відчаю. Ну, в якому сенсі? Тому що, бачите, яка ситуація, наприклад, як воюють, ну, от як воюють західні коаліції, коли застосовують авіацію? Так, вони теж могли нанести там удар по якійсь електростанції, яка, наприклад, забезпечувала потреби охорони президентського палацу Саддама Хусейна. Ну, от, наприклад, в Іраку. Так вони могли це зробити. Але в чому ситу-, в чому різниця? Вони виводять з ладу максимально швидко військові об'єкти, ті, які можуть дістати, і з таким чином застосовують зброю. Тобто їхня основна мета – це нанести поразку армії. Тобто вони воюють, і їхня мета – це нанести поразку армії, відповідно вдарити е, по тим об'єктам, які розвідка забезпечила, там засоби П П О, військові склади, військові частини і, і, і далі за списком. І для чого ще, якщо війна сухопутна, забезпечити прорив власних військ. А от Росія використовує ці всі ракети для того, щоб провести так. Вони несуть збитки, на превеликий жаль, є люди страждають, це все зрозуміло. Але це не має суто військової мети. Це більше мета така, вона частково економічна, але більше така дійсно біситься.
Те, що часто називають, та, що російськ-, російська держава просто як терорист в цьому сенсі і тероризує з одного боку, і шалені економічні збитки завдає. Дуже багато коментарів і відгуків ем, від українців під усіма новинами і звістками а, про те, що ем, російська ракета, вона там на сорок секунд залетіла на територію Польщі. І от, мовляв, що в Польщі не відреагували, як би того хотіли українці. Ну, допомогли би, наприклад, і збили. А там е, пояснили це так спочатку, що не хотіли, щоб там уламки якось е, впали на місцевих, і люди постраждали. Ну от глава ем зе ес Польщі, він про цей інцидент з ракетою е, сказав е, наступне. Радослав Сікорський заявив, що е, від російського посла там будуть вимагати, ну таке вже було, та пояснень щодо того, що ракета залетіла, так, ну і будуть там консультуватися і щось вирішувати. З військової точки зору, Польща як країна НАТО, насправді, як вона мала би на це реагувати? І нам не чекати допомоги від, наприклад, от Польщі чи інших сусідських країн НАТО, які би дійсно могли своїми засобами П П О таким чином в таких ситуаціях допомагати Україні збивати ті ракети, ну, щоб ті не поверталися і не завдавали збитків, але головне, щоб ці ракети не вбивали українців.
Справа в тому, що такі підходи вони були раніше, і пропонувалося, що Німеччина передавала системи «Петріот» Польщі, і що Польща їх розмістила на східному кордоні і змогла там закривати певну частину над заходом України, Волинської, Львівської областей. Але потім ця ідея, вона навіть краще змінилась для нас, тому що нам передали ці «Петріоти», потім Польщі, Польща отримала інші засоби П П О, а нам німці передали. І, до речі, це добре. Тобто нам треба більше систем, і ми будемо спроможні захищатися. Що стосується а, дій а, поляків, розумієте, а, немає єдиного якогось протоколу в НАТО, як потрібно діяти. Тобто немає якогось єдиного правила, коли збивати, коли не збивати. Кожна країна ухвалює рішення, виходячи із загроз, які вона сприймає як загрози от реальні в цей час. Тому що чому це, чим це продиктовано? Справа в тому, що історичний досвід холодної війни, він демонстрував, що дуже часто радянські літаки порушували простір країн НАТО, особливо в Балтійському морі, і не тільки, чи там вони до Норвегії підлітали, коли літали там на півночі і так далі. Або Данія, Гренланд, над Гренландією вони розверталися, бомбардувальники Ту, а це датська територія, зрештою. Ну тому а, і дуже було багато випадків, і зараз є, насправді, зараз так само Росія порушує повітряні простори, Естонія то піднімає літаки, а, дуже часто в основному, і знову ж таки їх назад а, витискають в Росію. Що стосується ракет, ситуація дещо складніша, тому що, знову ж таки, країна повинна для себе оцінити рівень загрози і ухвалити рішення. Тут залежить від них. Коли летить ракета, тут немає часу дзвонити в Брюссель, запитувати думку інших учасників Альянсу і потім радитись у Ні. Тут потрібно діяти миттєво, дуже швидко. Е, і тому немає єдиного правила, і поляки цим користують, скористувались про те, що вони сказали, що наші еф шістнадцять бачили цю ракету, вони були в секторах, вони дійсно були в секторах на кордоні з Україною, які відповідали, могли її збити. Але оскільки побачили, що ракета збавляє темп і планує, і фактично траєкторія йде на розворот, вирішили цього не робити. З доволі таки вони пояснили чому, щоб не впали уламки на голови людям. Тобто це їхнє пояснення.
А наші претензії, вони зрозумілі, в тому сенсі, що ми б хотіли бачити рішучу реакцію, аби не заохочувати Росію, так? Але ми не можемо вплинути на, розумієте, ми не можемо вплинути на суверенне право Польщі вирішувати, що їм робити в власному повітряному просторі. Тобто це їхнє право, їхній обов'язок захищати своїх громадян, свою державу, так, як вони це бачать. А вже поляки самі всередині повинні надавати цьому оцінку. Наскільки це для них ок, окей, чи нормальна така ситуація, чи ненормальна. Тому що а, це, це вони повинні вирішувати. Ми не можемо, ми можемо сказати, що там, я бачив різні реакції, що Польща злякалась, що, ну розумієте, злякалась, не злякалась, збити ракету, це ж не, нічого не значить. Тобто це ніяка не ескалація. І Росія б це не могла і трактувати. Потім ще би доводили, хто її там збив, збили, та й все. Ну, тобто...
Олександре, а, а, а якщо от говорити от з точки зору тієї, ну тобто ви кажете, що там, умовно кажучи, за законами НАТО е, вон, нема такого, та?
Угу.
Тобто вони могли зді... або збити ракету, або не збити, і це жодним чином не було б порушенням, це було б їхнім рішенням як суверенної держави, та? А іншим...
Я, я, я тут уточню, перепрошую, було б порушенням, якби ця ракета, якби вони її не збили, і вона прилетіла, влучила б кудись, і це вже було б трактовано як напад на країну НАТО. Тобто це було би... Гнучкий підхід застосовується, бачите? Ракета ж прилетіла в Бидгощ на, на триста кілометрів, залетіла вглиб Польщі. І її знайшли тільки в квітні двадцять третього року, а прилетіла вона в грудні дві тисячі двадцять другого, уявіть собі. А її знайшли, вона там уже заросла, якісь грибники пішли в ліс і знайшли її, реально вона там знаходилася, ракета. Ну, правда, кажуть, без бойової частини, обманка, яка летіла, але, ну, все одно. І тоді цю історію зам'яли, звільнили там відповідальних. Оце, ну, але це напад на НАТО. Ну, от коли ракета, це може трактуватися як напад на Альянс. Інше питання, як Альянс реагує? Гнучка форма трактування нападу. Оце вже питання, як вони це будуть а, на це дивитися. Тому що хтось може це кваліфік-, класифікувати як, ну, нещасний випадок, збилась з курсу, десь там ще щось. А хтось може трактувати це таким чином, що це вже атака. Най-, найголовніше, от що зараз знайти? А, рішучість і консенсус в НАТО щодо захисту східного флангу і класифікації тих чи інших епізодів. Але це вже їхнє завдання.
А може бути таке, що це випадкова ракета залетіла, це як такий е, птах, який просто залетів, чи все ж таки програмується ця історія, і Росія тут перевіряє якраз на реакцію ту ж Польщу?
Виключити взагалі, що ракета може збити з курсу, не можна збитись, тим більше, ну, таке теоретично, тобто, чи можливо таке теоретично? Можливо. Так само таке явище, воно може бути, безумовно. А, але не на триста кілометрів.
Тобто на триста кілометрів, на п'ять кілометрів вглиб, на десять так, але не на триста.
Значить, тут Дмитрій Медведєв новий допис в Телеграм написав. Ну, взагалі можна ставитися, звісно, по-різному, але е, з точки зору того, що він є там ротом Кремля, ну, він закликав вбити взагалі всіх. Е, ну, тут також є доповнення, хто мав відношення до нападу на концертний хол Крокус Сіті. Взагалі хочеться у вас, як у військового експерта, запитати, як ви ставитесь, чи достатньо вам фактів для того, щоб е, вірити в офіційну версію Кремля, що це там дійсно теракт, чи е, от як в Головному управлінні розвідки Міноборони кажуть про те, що це е, свідома провокація взагалі режиму Путіна, чи ви до цього більше схиляєтесь? Також у нас ніби як є е, заяви, в тому числі тих, хто взяв на себе відповідальність, і це робить всю цю історію ще більш заплутаним, ніби як Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт у Крокус Сіті Холл, то все ж таки на даний момент з тими фактами і з тією інформацією, яка є нині, до чого ви схиляєтесь? І чи можливо ще це все зроблено для того, щоб відвернути увагу просто від того, що російська армія там робить на території України, тому що все це сталося двадцять другого березня, в той день, коли були обстріли, в тому числі і ГЕС.
Я думаю, на край якраз навпаки, вони дуже розчаровані з тим, що відвернулася увага від обстрілів ГЕС, тому що російській пропаганді можна було б місяць говорити і розказувати, яка, дивіться, яка ми потужна, як ми можемо діяти і тому подібне. А що стосується версії, ще коли це сталося в п'ятницю ввечері, у мене їх було чотири чи п'ять різних. А на суботу зранку я вже визначився з однією єдиною, яка, в принципі, на сьогоднішній день залишається незмінною, що це дійсно теракт а, Ісламської держави, терористичної організації на території Росії. Це з багатьох джерел, в тому числі абсолютно інших версій не допускають і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція. Більше того, вони знали про це. Сполучені Штати попереджали своїх громадян. Це офіційна інформація, це є на сайті посольства США в Росії. І вони попереджали, вочевидь, російську владу. Путін це коментував, і Путін говорив про те, що їх хочуть залякати. А далі все відбулося наступним чином приблизно. Коли було це попередження, американці якимось чином намагались, ну, попередити, тому що Ісламська держава, вона входить в список, ось цей вілаят Техорасан, а Ісла, Ісламська держава К, вона входить в список терористичних організацій в США, яка становить загрозу в тому числі і для країн Є С, і для Заходу, і для Сполучених Штатів. І вони намагались передати якусь інформацію, виходячи, що це боротьба там з тероризмом і так далі. Ці не сприйняли, або точніше, вони її взяли, ну і Путін дав доручення перевірити зовнішній розвідці Еф Ес Бе. Ці перевірили, а як вони могли перевірити? От дивіться, ці ісламісти походженням з Афганістану.
Росія фактично має хороші стосунки із Талібаном, іншою терористичною організацією. Вочевидь, вони через свої контакти серед талібів намагалися з'ясувати. Таліби або, в принципі, їм було байдуже, або навпаки закрили на це очі, тому що ця ж ісламська держава влаштовувала теракти і а, в Афганістані, і боролась там. Ну, думають, ну якщо вони перекинули фокус на Росію, нехай там працюють. Потім не спрацювала російська агентура в Таджикистані, вочевидь, бо в Таджикистані знаходиться найбільша російська військова база поза межами Росії. Так склалось історично, ще коли була, ще коли війська ес ер ес ер були в Афганістані, і там же ж на кордоні Таджикистан. І є відповідна агентура. Вони цього всього не побачили. І тому а, Путін не отримав підтвердження від своїх спецслужб, що а, американська інформація правдива і верифікована. І він не повірив. Він її відкинув. Як наслідок стався цей теракт. Все, що далі відбувалось, і затягування реакції е, російського диктатора, свідчить про те, що е, не було в них заготовок, і свідчить про те, що це не постановка. Якби була заготовка, все пішло б за сценарієм. Пряме звинувачення України, неонацистського режиму в Києві, що це вони замовники, вони організували. А зверніть увагу на промову цю Путіна. Він сказав так, він не зміг, щоб не звинуватити Україну сакном для терористів, але він сказав, хто б це не був, ми їх знайдемо і, значить, покараємо. І потім вони ще почали звинувачувати там з Росії США, що США, мовляв, неповну інформацію надали про те, що ці терористи могли діяти. А тепер у них проблема, тому що вони це все прогавили. Одержимість війною проти України і весь, скажімо, залученість сюди, в Україну, підрив в Європі. Бачите, що Міністерство внутрішніх справ Німеччини сказало, що зросла підривна діяльність російських спецслужб в Німеччині. Вони, вони, вони недооцінили ось цих загроз. А тепер е, ці терористи, вочевидь, вони засіли, вони створили підпільну мережу і готуються до наступних терактів, про що знову ж таки Росії, Росію попереджають Сполучені Штати і говорять про те, що вони будуть. І, скоріше за все, наступні теракти будуть. У Росії сприятливе середовище для того, щоб формувались певні такі угрупування. Ну, вони є. Ну, от, власне кажучи, я думаю, те, що відбулося. Але і питання інтерпретації і намагання притягти до цього Україну різними способами. Якщо не Україна там безпосередньо, то Україна хотіла терористів прихистити чи ще щось. Це, безумовно, буде, тому що без цього ніяк. Ну, тобто це має бути хоч на якомусь рівні. Одначе Я думаю, що, знаєте, Сполучені Штати і Захід навів такі неспростовні докази і аргументи про те, що їм відомо, хто за цим стоїть, що Росія навіть не потаскалась нікуди, ні на Радбез, нікуди. Тому що вони б так сіли в калюжу, коли б на Радбезі продемонстрували відповідні документи, наскільки дозволяють спецслужби США, що, ну, яка Україна? Про що всі зараз і говорять.
Дуже цікаво. Дякую вам, Олександре, за те, що знайшли час і взагалі на просторах Ютубу пояснюєте, пояснюєте ці непрості речі, тому що так багато подій і всього, і насправді треба розбиратися, треба вчитися в тому розбиратися, якщо хтось це почав робити тільки зараз, це до наших глядачів кажу. В коментарях обов'язково пишіть ваші думки, з чим погоджуєтеся, з чим ні, і ваші запитання, і обов'язково підписуйтесь на наші ютуб-канали Олександра Мусієнка і е, мій канал Некреча. Всі посилання є в описі до цього відео. Тримаємося і до наступних зустрічей.